Чим займається дієтолог?
У дієтолога дуже цікаве питання, чим він займається. По-перше, він виконує цілі клієнта. Це може бути схуднення, або набор ваги, або просто здорове харчування. Бо деякі люди не знають, як харчуватися, вони звертаються до дієтолога, та дієтолог розписує їм повністю харчування.
Яка різниця між дієтологом та нутриціологом?
А дієтолог, він завжди має професійну вищу освіту. Це може бути дієтолог-ендокринолог або дієтолог-гастроентеролог, або спортивний дієтолог. Нутриціолог, він має не вищу освіту, він може якісь курси закінчувати, тому це різниця основна. І ще нутриціолог – це більш поглиблене вивчає саме харчування.
Топ п'ять найбільш абсурдних дієт.
О, це дуже таке цікаве питання. Я до цього навіть не думала, що можуть такі абсурдні дієти взагалі існувати. Тобто люди дуже вірять в якесь чарівне диво, і вони шукають ці магічні дієти. Такі дієти, я би сказала, вони, да, вони абсурдні. Тобто, коли людина взагалі нічого не їси, тобто є така водна дієта, вживати тільки воду, і всі люди мріють схуднути. Насамперед, це може привести к гастриту. Це не дуже корисно для людини. Голодувати – це корисно, але під наглядом лікаря і не зловживати великою кількістю часів. Тобто це повинно бути розумне голодування. А ще є такі дієти по кольору посуди. Психологи зазначали, що синій колір, він знижає апетит. Але це просто рекомендація, що можна використовувати голубий посуд, і ви будете вживати їжі менше. Але люди вірять, що завдяки цієї дієти, тобто колір буде так впливати на їх вагу, що вони в це вірять і цього придержуються. Але це просто маленька рекомендація, яку можна використовувати, але дива ніякого не буде. Ще є дієта шоколадна, коли нічого <laughs> не треба їсти, тільки шоколад. Можемо здогадатися, що це абсурд, нічого доброго з цього не буде.
Секрет стійкого результату від дієт.
А взагалі з грецької мови дієта означає образ життя. Тобто це на довгий такий період потрібно займатися. А якщо ви досягли якогось успіху, тобто ваша мрія була скинути, наприклад, десять кілограмів, ви скинули, і а, тоді настає саме такий важливий період, щоб цей результат зберегти. Взагалі багато людей, коли вони досягли успіху в чомусь, вони так розслабляються і думають, це назавжди, але насамперед ні. Щоб щось було, потрібно постійно працювати над собою, постійно підтримувати результат. Тобто, який, коли ви досягли успіху, потрібно продовжувати займатися спортом, потрібно продовжувати правильно харчуватися. Я не кажу, що все повинно бути ідеально. Інколи нам не хочеться йти на тренування, а інколи нас пригласили в якесь кафе, ми щось з'їли таке не дуже корисне. А це існує, це нормально, бо ми люди, ми не роботи, у нас є якісь виключення. Але потрібна бути система взагалі. Є такий принцип Парето. Ви прикладаєте зусилля і отримуєте результат. Тобто ви можете десь на двадцять процентів щось схибити, щось не доробити, але ви завжди будете отримувати результат. Тому ми можемо нарушати, ми можемо щось не робити ідеально на сто процентів, але у вас повинна бути система, ви повинні робити системні дії по спорту, по харчуванню, по сну, по позитивному мисленню, бо якщо ви такі в стресі, якщо у вас немає позитивних дій, позитивних зустрічей, ви будете постійно засмучуватися, у вас не буде доброго результату, бо в цьому випадку тіло не займається тим, що ви бажаєте. Ви не будете схуднути, ви будете навпаки накопичувати надлишкову вагу.
Що таке правильне харчування?
Правильне харчування – це харчування, яке складається повністю з білків, жирів, вуглеводів. З корисних вітаміни ви отримуєте, вітаміни, мікроелементи, клітчатку. Тобто ви отримуєте з харчування саме те, що потрібно вам для нормального життєобезпечення, для енергії, щоб ви себе відчували ну, добре, щоб у вас був настрій гарний, тому що харчування, воно дуже впливає на наше самопочуття, на наш настрій, на наш рівень енергії. Бо добре, коли ви поїли, при цьому ви відчуваєте сили щось робити. Не, не повністю так сили пропали, хочеться у ліжко і нічого не робити, і життя не дуже добре, і там якісь песимістичні думки. Це не корисно.
Чи для всіх людей однакове правильне харчування?
Ні. Кожна людина індивідуальна. Є якісь загальні правила для всіх людей, але буває так, що людина не їсть м'ясо, не хоче м'яса. В цьому випадку, щоб вийти на норму білків, дуже гарно використовувати рибу або морепродукти. Тобто є вподобання у кожної людини, є смаки, є потреби різні. Тому потрібно індивідуально підходити к цьому питанню в залежності від самої людини, від її вподобань і також від цілі харчування, хто що хоче. Бо можна бажати схуднути, можна бажати навпаки набирати вагу, є такі, такі випадки, і в цьому випадку людям десь складніше набрати вагу. Є просто ті люди, які слідкують за своїм харчуванням, тобто це більше акцент на здорову їжу, на збалансованість їжі, а також можна виділити окрему групу, якщо люди бажають, у них ціль не тільки бути здоровими, а при цьому гарно виглядати. Є харчування анти-ейдж, тобто харчування з великою кількістю антиоксидантів. Якщо таке харчування, воно подовжує якість життя та і вигляд людини.
Чому схуднення не приносить щастя?
А, дуже таке гарне питання. Це більше стосується дівчат, коли вони вважають, що от схудну я на десять-п'ятнадцять кілограм, буду така вау-красотка, життя налагодиться, я буду щаслива. А вони худнуть. І взагалі, якою ціною? Якщо це було таке дуже перевантаження емоційне, вона хоті-, вона бажала схуднути любою ціною, це було для психіки десь важко, вона досягла цієї мети, але насамперед щастя не прийшло, бо в цьому випадку щастя було не в зайвій вагі, вазі. Можливо, цієї людини або дівчині потрібна була краща робота, але, але навпаки там кохання. Тобто люди часто вважають, що Надлишкова вага – це причина їхнього нещастя. Але потрібно розбиратися більш глибше, це робота з коучем або психологом, тобто виявляти істинне бажання. Важливо, що вага нормальна. І е, частіше люди звертаються, бувають і такі випадки до дієтолога, коли вага нормальна, а дівчина к собі так придирається. От мені потрібно, от мені потрібно і все. А це її думка, але часто буває так, що проблема не в цьому, проблема в голові, і потрібно просто поробот-, попрацювати з психологом та коучем та виявити, в чому нещастя, <laughs> над чим робот-, працювати.
Продукти, які не мають нічого спільного з правильним харчуванням.
Такі є продукти. Я би сказала, що до цієї групи належать ці продукти, які мають є добавки, усілякі підсилювачі смаків. Ну, вперше я би звернула увагу на йогурти. Ми вважаємо, що всі йогурти корисні, але є такі йогурти, які з, з всякими барвниками, з є добавками, модифікований крахмаль, багато цукру. Тобто це такий, ну, під, під питанням, який здоровий продукт. Сам йогурт, якщо він натуральний, або грецький, є такі йогурти, без всяких домішок, він корисний. Але ці е, йогурти з, з різними сумішами е, є добавок та е, без фруктів, як, коли пишуть е, там полуничний йогурт, насамперед там якісь фарбники, це не корисно. Потрібно вибирати те, що натуральне. Тобто я вважаю і йогурти, всілякі чіпси, горішки, цукерки, їх дуже-дуже багато. Цукерки або шоколад. Насамперед шоколад, який гіркий, має склад какао від сімдесяти відсотків, він корисний, тому що шоколад, він має в складу магній, він заспокоює. Шоколад має в складі триптофан, який підкращує настрій. Тобто у шоколада, насамперед, є багато дуже гарних властивостей. Але якщо вживати молочний шоколад, шоколад, в якому процент какао дуже низький, а якщо ви покупаєте шоколадку, в першу чергу потрібно дивитися склад продукту. Якщо в першому там склад написано і перший по списку йде цукор, це означає, що в цьому шоколаді багато цукру. Тобто на першому місці повинно бути какао, а потім інші інгредієнти, а цукор десь там в кінці. Тобто ви замість корисної їжі купуєте, ну, цукрове, щось непонятне, незрозуміле, Це не буде корисно для вашого організму. Ми знаємо багато шкідливого про цукор. Я можу про це не розказувати, я думаю, всі вже знають. По-перше, цукор приводить до старіння організму. Це перше. По-друге, цукор приводить к тому, що лишня вага, з чим ми боремося, а зараз цукрових продуктів дуже багато. Тому в цьому випадку потрібно скорочувати саме цукрові продукти.
Які закуски підійдуть для пізньої ночі?
Я взагалі не раджу пізно, пізно їсти, але бувають такі випадки, коли ну, дуже хочеться з'їсти щось. В цьому випадку більш корисно вживати білкову їжу. Тобто зробити собі омлет з овочами можна з'їсти, і, або з'їсти якісь легкі білки, це відноситься риба, морепродукти, це можна зробити. Але ні в коєму разі не їсти фрукти, тому що багато людей вважають, що краще з'їсти яблучко, ніж з'їсти м'ясо, ну, в цьому випадку рибу. Риба – це дуже добрий білок, він швидко засвоюється. Або курині яйця. Це дуже гарний білок по амінокислотному составу, складу, дуже гарно засвоюється і корисно тим, що білкова їжа, вона йде в мишечну, формування мишечної тканини, тобто білкової. І насамперед ввечері, якщо пізно, зловживати вуглеводи треба мінімально, тобто мінімалізувати. Добре пойдуть, ну, підходять овочі з низьким глікемічним індексом. Це теж буде добре, але ідеально, якщо ви будете вживати щось білкове. Але не творог, не молочні продукти, тобто кисломолочні продукти, вони мають інсулін, інсуліновий отклик дуже великий, це не дуже добре для нашого організму. Тобто творог ми будемо вживати десь, ну, на ранок, це буде на сніданок, це дуже такий добрий варіант.
Який ефект від веганства?
Веганство. Ефект, як завжди, є така добра сторона, дві сторони медалі. Є завжди мінуси. Плюс ви відчуваєте легкість, ви їсте багато вітамінів, ви їсте багато клітчатки, ви, ви ощелачуєте організм, це дуже добре. Але то, то, що ви не, від, не отримуєте нормальну кількість білків, це погано, це по-перше. Тому часто веганство приводить к тому, що є дефіцит вітаміна бе дванадцять. Це дуже погано для організму, тому що якщо ви вибираєте веганство, тобто ви не їсте животних жирів, вам потрібно дивитися, щоб у вашому раціоні були рослинні білки. Потрібно, це дуже важливо, збалансувати харчування так, щоб ви отримували амінокислоти, бо з амінокислот будується наш організм, амінокислоти впливають на гормональний фон, тому це дуже важливо, щоб харчування було збалансоване. І якщо ви вибрали веганство, це дуже добре. Є позитивні моменти, але багато хто не дотримується того, що та я їм овочі, це буде добре. Ні, потрібно, це дуже важливо, розписувати, щоб питання, щоб харчування було збалансоване.
Коли потрібна консультація лікаря-дієтолога?
Я би сказала завжди в тому, щоб ви, ви розбиралися в харчуванні. Тобто це може бути єдина консультація для того, щоб ви знали, що вам потрібно їсти, щоб лікар-дієтолог подивився ваші аналізи та виявили, може, є якісь дефіцити, дефіцити вітамінів. Тому що бездумно вживати вітаміни, тому що якийсь блогер там сказав, що це мені допомогло, це потрібно. Це не дуже добре, тому що важливо ще вибирати дозіровку вітамінів, тому що якщо буде перебільшена, це буде, так, це буде шкода для вашого організму. Тому в будь-якому випадку можна звернутися, якщо ви дбаєте про своє здоров'я, звернутися к дієтологу і ознайомитися з тими моментами, які ви не знаєте. Бо в інтернеті багато інформації, але вона така суперечлива, є не, не все таке достовірне. Тому поговорити, обсудити ваше харчування, це завжди добре. І не потрібно ждати того моменту, коли у вас щось заболіло, але, але навпаки ви звернулися до терапевта або кардіолога. Кардіолог часто, якщо у вас є проблеми з серцем, і це напряму зв'язано з надлишковою вагою. Тобто не допускайте того моменту, коли вам потрібно звернутися до лікаря, і лікар каже, все, потрібно срочно схуднути, бо це шкодить вашому здоров'ю. Лучше попередити превентив, превентивні методи. Краще один раз сходити до дієтолога, здати маленький чекап по аналізам, виявити, що у вас не гаразд, і це, цю проблему легше убрати. Легше працювати, і це буде, я би сказала, це збереже ваш час, ваші гроші і ваше здоров'я. Все потрібно робити вчасно.